Скільки водіїв купили посвідчення замість вчити і здавати? В моєму телеграм-каналі анонімно проголосували більше тисячі майбутніх і теперішніх водіїв. І як ви думаєте, скільки водіїв самотужки склали іспит? Пишіть в коментарі. Отже, пункт "здав, буду здавати своїми силами без хабара" обрали 75%. Отакої! Я думала, менше. Тобто 3 з 4 самостійно отримали або отримують в даний час водійське посвідчення. І це чудово. 14% майбутніх водіїв будуть шукати вихід за гроші, якщо не складуть іспит з першої спроби. І 11% відразу купили водійське посвідчення. Тобто кожний десятий за кермом купив посвідчення водія. Отакий веселий рейтинг вийшов. Якщо ви ще не прийняли участь в голосуванні, сходіть в Телеграм, підійміть гарні показники.